Це красуня сховалась від пилесоса. Зараз виключу, бо шумить. Я тут зайнялась прибиранням, а вона оце ж що фену боїться, що пилесосу, і лягла між подушками. Все, не буду більше, я вже закінчила. Закінчила, можеш брати свої ляльки, гратися. Дивіться, скільки в нас тут їх багато, і це ще не всі. Все, все, не бійся, сонечко, не бійся. Все, я закінчила. І вушка трусяться, моя красуня. О, все. Ага, все, все. О, тепер можна гратись, да? Бери свої ляльки. Да, бери. Вчора приходила Ліля і принесла тортик. Ми посиділи, я все, що вдома було, ну, що вона захотіла, їй запропонувала. А вона принесла тортик. Я говорю, так це багато нам. Давай, кажу, половину забереш. А вона ні. Діли на три частинки і одну частинку віднесеш Наталі. Ну і оце ж я поставила в холодильник. Зараз справи зробила. І тепер віднесу. Дивлюся, там уже 11 година, в мене відстають на 5 хвилин, 5 хвилин 11. То я думаю, вона вже поснідала, не буде мені пропонувати їсти, а я їй понесу ось такий тортик. Це від Лілі їй. І зараз я одягаюсь. Всі справи я вже зробила в домі. На дворі похмуро. Люди пишуть, що у них там сніг іде. Ну, у нас поки що снігу немає, але це ж березень місяць, все може бути. І я отак накриваю і так і понесу. Вийшла, а воно щось таке шумить, незрозуміло. На землі нема нічого. А ось так мілка-мілка крупа сипе. Мабуть, і в нас піде сніг, як у людей оце. Ну і я нічого сьогодні не буду робити, у мене майже нема що робити на вулиці. Так що хай що хоче, те й сипе. Пішла я віднесу до Наталі і прийду додому. Привіт, сонце. Єлі достукалась до тебе.
Привіт, Іра.
Дзвоню на міт, дзвоню на телефон, ніхто не бере трубку.
Та з Надюю балакала, а що це ти?
Так, дивися, що я тобі розповідаю. Приходила вчора Ліля.
Тортик. Ага.
Розділили тортик на три частини, каже, третю частину віднесеш Наташі. А я сьогодні кажу, ну, відео там впереді, кажу, я думаю, вона вже поснідала, піду.
Ні, Ще не снідала.
А яблучка то від мене, то Вікуля купила.
Спасибо.
А яблука треба їсти, щоб пам'ять була хороша.
Я вже й сушені переїла, і все на світі.
Ну, ось, дивися.
А пам'ять уходить і уходить.
Називаються Red Prince. Ти знаєш, дуже соковиті і не такі, щоб сильно солодкі. Я вже два з'їла.
Ну, це з Польщі.
Мабуть, з Польщі, а відкіля ж ще. Так що ото я прям на тарілочці, на якій я виклала, я прямо тобі тортика й принесла.
Ага. Ну, я сейчас.
Ось так що, бач, не дуже солодкий він, ось диви, отакий був.
Ага.
Ну, щоб сказати солодкий, ні, бо я вчора теж кусочок з'їла.
Ну нічого. Щас будемо.
Ага.
У мене нове блюдо.
Ну, то як завжди, добре, що я не снідаю так рано, як оце ви.
Сич. Ну, та я ще теж не снідала, бо я була зайнята. Ну, а це я нажарила багатенько цибулі, моркви, капусти. І тоді таке зробила я, як для блинів.
Ага.
І оце змішала його, і воно жарю.
А, ну смаж, смаж, а я роздягнуся.
Ну, щоб, да, щоб швидких пиріжків.
Ой, почекай, на ж ось ой ще презент.
А, Айкові.
<laughs> Да.
Дякую, давай. Ну що?
Розходимося.
Да.
Поснідали, порозмовляли, з сином твоїм порозмовляли, чаю напилися, хто чаю, хто кави.
Да. <laughs> Да.
Ідемо додому.
Да.
Все.
Будем, ляжем трошки віддихнем. Бо наробилися, поснідали.
Да, сьогодні.
<laughs>
Ні, ну ти ж дивися, скільки ти роботи вже зробила.
Так уже ж і время диви пів первого.
Да, скільки ж ти?
А ти прийшла около 11.
Около 11. Ось бачиш, я вже скільки в тебе сижу.
Скоро час.
Ну, так, 2 години почти, півтора.
Та ні, вже скоро, вже скоро ти десь без 15 11.
А, ну от, коло 2 годин я біля тебе.
Да.
Так що, ну ми ж то з Сашунею поговорили, то з Наталочкою, з Норвегією поспілкувалися.
Да. Да. Мгм.
А потім шукали фільм, а він у нас заблокований в Україні, ну і ладно.
Да.
Так що шукай якийсь другий фільм, і я пішла додому. Пока.
Пока, пока, пока.
Я одягаюсь і пішла.